Виконуємо номер десять крапка десять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка десять з підручника Математика вісім. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Обчисліть і дванадцять завдань. Приступаємо до виконання. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Тому отримаємо два в степені сім додати мінус шість. сім додати мінус шість – це буде один. два в першому степені дорівнює два. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Мінус три додати один – це буде два. Отримали п'ять у мінус другому степені. Або це у нас дріб чисельник один, знаменник п'ять у квадраті. Це буде одна двадцять п'ята. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Отримаємо одна четверта в степені мінус один. Або це чотири у першому степені, або просто чотири. При множенні двох степенів з однаковою основою показники степенів додають. Мінус вісім додати п'ять. Отримаємо одна друга в степені мінус три. Або це дві перших у кубі. дві перших у кубі – це два у кубі, а два у кубі – це вісім. Завдання п'яте. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Тому маємо вісім відняти дев'ять, це буде три в степені мінус один, або це дріб чисельник один, знаменнику три в першій степені, це одна третя. При діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають. Це буде сім в степені мінус п'ятнадцять відняти мінус шістнадцять. Це буде сім в степені мінус п'ятнадцять додати шістнадцять. І сім у першому – це сім. Далі при діленні двох степенів з однаковою основою показники степенів віднімають один відняти мінус один. один відняти мінус один – це буде один додати один, буде дев'ять у квадраті, це вісімдесят один. Я перейду далі. Далі при діленні двох степенів з однаковими основами показники степенів віднімають. Мінус п'ятнадцять, там п'ятнадцять чи шістнадцять?
Це восьме завдання. п'ятнадцять мінус п'ятнадцять відняти мінус п'ятнадцять. Отримаємо одна п'ятнадцята в степені мінус п'ятнадцять додати п'ятнадцять. І це буде одна п'ятнадцята у нульовому степені, або це дорівнює просто одиниці. Далі, при піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножають. Тому в дев'ятому завданні ми мінус два множимо на три. Це буде мінус шість. Або дорівнює дробу чисельник один, а в знаменнику два у шостому степені. два у шостому степені. Це у нас в п'ятому тридцять два, шістдесят чотири, одна шістдесят четверта. Далі при піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножають. Мінус один помножити на мінус два. Це отримаємо одна друга у квадраті і буде одна четверта. При піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножають. Мінус один множимо на чотири. Це буде нуль цілих одна десята в степені мінус чотири. Подамо в вигляді звичайного дробу. Це буде одна десята в степені мінус чотири або десять перших у четвертому степені, або десять у четвертому степені, це у нас буде десять тисяч. І дванадцяте завдання. При піднесенні степеня до степеня показники степенів перемножають. Мінус вісім помножити на нуль, це буде нуль. Мінус вісім помножити на нуль буде нуль. Маємо одну дев'ятнадцяту у нульовій степені, це дорівнює у нас одиниці. Номер десять крапка десять із підручника Алгебра вісім та номер двадцять крапка десять з підручника Математика вісім виконано.